Всім привіт, дорогі друзі. Вчора наговорив Трамп купу всього, і я б хотів би дещо сказати про це, особливо про те, чи там Зеленський президент, не президент, як вони хочуть там з московитами його легітимність помацати, пощупати. Трамп сказав, що у Зеленського лише 4% підтримки. Напевно, те, що вони відключили тут USA, не дозволяє їм провести соцопитування, дізнатися, скільки насправді рейтинг. Це, звісно, іронія з моєї сторони. Задача запустити електоральний процес, вибити Україну остаточно з перемовин, вибити з суб'єктності, щоб тут почалися всі чвари різні, повитягували різне лайно, як от сьогодні Бутусов витягнув статтю московита на The Hill про те, що Зеленський не хоче виборів саме тому, що хоче далі триматися при владі і таке інше. Я зараз не буду дискутувати, хто там скільки хоче при владі, всі вони хочуть при владі бути. Це, ну, <laughs> вибачте, логіка будь-якого політика. Так, на сьогодні найголовніша проблема виборів, знову-таки, це вибивання української влади з процесу перемовин. Українська влада доволі чітко на сьогодні сильно стоїть на тому, що або ми тут національну безпеку закриваємо питання Україні, особливо щодо НАТО, або ніяких перемовин не буде. Без України перемовин не буде. Ідіть собі лісом. Ніяких надр не буде, якщо не буде нормальних умов щодо надр і, знову-таки, гарантії безпеки. Тому і маніпулюють. Ну і друге, звісно, що вони хочуть, мага ці всі з московитами, це, по суті, переобрати когось зручного собі. Так? Ну, тут <laughs> це надзвичайно дежавю ловлю я з Євромайдану, коли так чи інакше розписали Україну повністю, да, українська нація сказала ні. Ну і зараз Україна скаже ні. Тільки на сьогодні це певна буде взаємодія нації і української влади, еліти, так, нарешті, в всіх її проявах. Щодо самих рейтингів, ну, я ще вчора написав, навіть КМІС не видав цю довіру, що Трамп, по суті, зробить Зеленського ще раз президентом. Як він зараз підняв абсолютно неможливі до підняття рейтинги ліберальної партії Канади, яка всрала все, абсолютно всрала, зараз вони вирівнялись з консерваторами, а то і взагалі підуть вище. Та зараз Зеленський станеться те саме. Ну не можна українців через коліна змушувати робити те, що вони там хочуть робити. Від того, що тут говорити? В рейтингу Зеленського доволі високий. Довіра 57%, КМІС видав. Всі ми це, ну, хто так чи інакше моніторить інформаційний простір, ті знають. Але після того, що зробив Трамп зараз, наговорив для перемовин безпосередньо з московитами, щоб стелити їм, так, то там ще довіра збільшиться, і рейтинги позбільшуються. Це ж очевидно, тут питання зачіпають гідності українців. Я от моніторю багато там чатів, де я дуже багато людей було, які там за договорнячок, от знаєте, там будь-яка в цих каналах там заява там української влади чи українських військових, що там ми там тримаємося, завжди там супроводжувалась купу клоунами, знаєте, там, ну, реакції, типу, що це лайнові коментарі, так? А зараз навпаки.
Зараз навіть ті люди пишуть, а чому, що відбувається, чого в нас ноги витирають? Це вже питання гідності українців стоїть тут. Тому електорального процесу, щоб вибити Україну, нам не треба. Давайте спочатку ми домовимося про рамки взаємодії домовленості, який це буде договір, наскільки він забезпечує Україну і дозволяє нам не боятися за завтрашній день і за повторення війни. А вже потім ми будемо говорити про вибори. І українська нація підтримає українську владу в такому питанні. Я впевнений на 100%. У мене фокус-групи доволі релевантні. Я багато спілкуюся і не тільки спілкуюся, я навіть досліджую суспільство з різних сторін. Навіть крайні прояви дивлюсь, що там відбувається. Це завжди важливо, особливо коли ти лунаєш там на суспільно-політичні питання, і треба відчувати суспільство, і тому є різні інструменти, не тільки соціологія, яка на сьогодні обмежена через широкомасштабні військові дії. Ну, тут це чітко видно, що людей це вкурвало дуже сильно. Тому спроба домовитися Трампа з Кремлем, вибивши Україну з перемовин, от цього не вийде. І не вийде внутрішньополітичних осіб, як Бутусов витягнув статтю The Hill, яку московит написав, що там Зеленський хоче тільки влади, грошей, і нічого він більше не хоче. Це його одна основна мотивація не йти на вибори. Це брехня. Я пояснив, яка основна не йти мотивація. Коли ви комусь закидуєте політику, що він хоче влади, це ж лукавство. Всі ви, хто зазіхаєте на владу, хочете влади. Оцю розмову ми відсуваємо, тому що це, як, знаєте, коти про сметану говорять. І от ось кіт такий коло миски, він їсть сметану, от, а я їсть сметану. Звісно, він їсть, бо ви хочете всі сметану, ви хочете на його місце. Ну, це зрозуміло, це понятно. Не будуйте з себе, не стройте з себе таких святошиків, от влади не хочуть, а от, ну, давайте казки не розповідайте. Оце людське нутро, розумієте, воно всюди однакове. Тому ми це усунемо. Звісно, всі хочуть влади, але сама логіка не проводити вибори не тому, що їх хтось боїться. Звісно, буде конкуренція, скоріше за все, буде конкуренція між Зеленським і Залужним наразі. Ну, так воно виявляється по опитуваннях. І я не знаю, які рішення там Залужний прийме. Я не знаю. Так, але <laughs> з діянням Трампа у Зеленського всі шанси переобратись. Принаймні гарно зайти в політику далі і триматися там на високому рівні. В нього всі є шанси. І завдяки діяльності Трампа. Я навіть думаю, що попри те, що він не любить всіх нас, нікого, до речі, не любить, він змусить Європу стати суб'єктніше і платити більше на оборону, а Зеленському ще й переобратися, да, дозволить. Але суть в тому, що витягнули цю статтю, там, де там розповідають про владу і таке інше, що хочуть. Навіщо ви витягуєте це? Навіщо ви оце лайно тягнете в інформаційне поле зараз?
Тупо московитів витягуєте і тягнете тут і розповідаєте, що це американці. The Hill є, це доволі поважне видання, але в них є така тема, як думка. Думка є, до речі, на Washington Post, на всіх інших. Оцю думку, бувають, проплачують, або там затісується якийсь там московитик користи всім. Цю статтю ставлять і все, і потім тягають, що от The Hill, от Washington Post. Це як там на The Hill за півроку до виборів взагалі там син Трампа говорив, що Україна там списати і до побачення, і нічого. Ну, і писали, і ставили. Ну, це не була редакторська думка The Hill, доволі хорошого видання. Це хороше видання, справді. Тому, що українські гравці всередині мають думати головою, що сьогодні ми говоримо про інститут президентства як такий, який намагаються абсолютно делегітимізувати і знищити зі сторони на сьогодні тих, хто хоче порішати побистрій. Америка хвора Кісінджером, вона і ним і подавиться. Вона думає, що вона може відбити Московію від Китаю, і все буде добре. Тим самим виростить собі ще гіршого ворога і проблеми. Це вже потім американці нароблять, використають точніше все, що можуть, спробують, а потім зроблять те, що треба. Нам треба протриматися, поки вони тут граються всю фігню разом з Трампом. Зеленський заявив гарно, добре сказав, що, на жаль, Трамп там лідер великої країни, великого народу, постелив, звісно, як завжди, і це треба робити. Але, на жаль, він користується маніпулятивними цифрами, числами. І це так і є. Ще там заяв, що більш-менш було нормально, те, що Трамп не проти, аби взяли участь як миротворці тут європейські сили, тому що там московська сторона проти будь-яких представників НАТО тут. Це з хорошого, але знову-таки, це поки, да, Трамп так каже. На жаль, Келлога вибили повністю. Зараз він буде комунікатор між Україною і Європою. А на що нам ці комунікатори? Ми самі можемо комунікувати. А якийсь буде спецпредставник, скоріше за все, малоприязний до нас. Але нічого, друзі, все в наших руках. Ця музика, вона не може гратися лише з однієї сторони. Все залежить від нас. Якщо Європа буде так чи інакше допомагати, якщо ми ще протримаємося, поки в них там медовий місяць не пройде між ними, то все буде добре. Парадигма ламати з коліна і думати, що тут у кожній країни є свої пани, ми маємо її помножити на нуль. Не треба нам панів, нам треба союзники. Так, і США може бути великим союзником, так, він набагато ресурсніший, сильніший, безумовно. Вплив на нас може бути великий. Але якщо це вплив, здавайте свою суверенність, то йдіть лісом. Навіть їхня домовленість по ресурсах. По суті, вони сказали так, щоб не здати суверенітет московитам, здайте його нам. Що це таке взагалі?
Цей договір має бути так максимально вигідний, щоб американські компанії сюди заходили, щоб українська і американська економіки об'єднувалися так, щоб були інвестиції, були податки, робочі місця, щоб було взаємовигідне. Це прекрасно. Я за, щоб вони заходили в атомну енергетику, в надра, от куди хочете, в ОПК, заходьте. Як німці зараз з Райнметалом заходять. Але отак от через коліно ламати все. Ще й розповідати, що ми там контрибуцію в півтрильйона маємо віддати. Про що ви? Що це за розмова така? І насправді у Америки немає інструментів. Точніше, не у Америки, а у трампістів немає інструментів на сьогодні поламати через коліно. У них ламалка зламається навіть на своєму діпстейті. От що я вважаю. І по нам теж. Треба просто час. Треба протриматися. Друзі, маємо гідність. Зараз давайте думати інститутом президента, не особою Зеленським як таким. Я не є виборець Зеленського. Я не вибирав його. Я був проти того, аби обирати його. Зараз Трамп нагадує Зеленського 19-го року, тільки з купою ресурсів. Абсолютно щось відірване в команді, все від комуністів до лібертаріанців. От просто всі, хто були проти по різних причинах, таке якесь болото неясне взагалі, все в незрозумілому стані. От дуже схожі вони чимось на той період. Але ми зараз мислимо інститутом президента. І ми на сьогодні маємо підтримати інститут президента в цих важких домовленостях. І ситуація не найгірша. У 22-му році були періоди, коли було гірше. Так що, друзі, тримаємося, все буде добре. Хай Трамп говорить, що хоче, а давайте до реальності його опускати. І тоді все буде добре. Не прогинаємося. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на наш ТГ, там багато класної інформації. До речі, на Твіттер і в Інстаграмі у нас є багато інформації. Кому що буде подобатися. Посилання буде в описі до цього відео. Всім до побачення. Всього найкращого.